Всім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі. Дякую, що ви включилися у сьогоднішнє відео, в якому я приготувала для вас парфумерний тег про ваніль. Як ви знаєте, це моя найулюбленіша нота. Тож влаштовуйтеся позручніше, бо сьогодні я розповім вам про мої улюблені парфуми з ваніллю, від класики до ніші, від бюджетних до розкішних парфумів. І, а вже ж мені було би цікаво послухати і про ваших улюбленців з цією нотою, тож діліться у коментарях, а в описі ви знайдете більш корисну інформацію, тож перегляньте і не забудьте залишити під цим відео величезну вподобайку, підписатися на мій канал, ну і поїхали! Що ж, перша ваніль класична, і вона абсолютно мене закохала в себе, бо це версія Шалімар, але з ваніллю. І це безсумнівно фільтр, знаєте, не начебто ви додали сучасної ванілі до класичного Шалімару. Це дуже витончена композиція, пудрова, ніжна, така елегантна. І коли я її ношу, то відчуваю себе королевою старого Голлівуду. Дуже чарівно, жіночно. Раджу тим, хто полюбляє класичний Шалімар. А ось якщо би мені треба було поділитися своєю улюбленою нішовою ванілі, то це була би точно Velvet Vanilla від Мансера, бо це вибух у флаконі. Слухайте, він солодкий, фруктовий і багато тут квітів. Тож цей аромат дійсно гучний, з ним вас почують і побачать. І якщо ви любите яскраві парфуми з ваніллю, то беріть, бо тут багато цікавих флоральних елементів, туберози, але не тільки. І він насправді сонячний, як на мене, тобто дуже позитивний і стійкий ванільний парфум з нішової категорії. А ось найкращий бюджетний ванільний аромат для мене – це Soft від Al Rehab, бо насправді це для мене справжня знахідка, доступна ціна з приємним таким дуже легким ванільним ароматом. Ще тут мені подобається такий, знаєте, пухнастий мускус і дуже легкі цитрусові елементи, бо він такий, знаєте, ненав'язливий, ідеальний щоденний варіант. А ось якщо б мені треба було порадити ваніль для новачків, я б обрала саме Sunny Side Up від Juliette Has a Gun. Чому? Ну, я вам розповім, це не банальна ваніль. Вона справді дуже гладка, досить деревинна, сидить наче ваша друга шкіра, але краще. Відчуття від неї дуже таке, знаєте, затишне, але він доволі, я б сказала, також елегантний, і його можна зробити своїм парфумерним я, бо він не такий, що прям дуже ну, прям заполоняв собою простір. Знаєте, бувають такі дуже потужні ванільні аромати. Цей не такий, він насправді дуже збалансований, тут ще нота кокосу є, вона, мені здається, додає гладкості і цієї гарної текстури, ще там є сучасні молекули, тож такий парфум дуже насправді легко зрозуміти, якщо ви тільки починаєте знайомство з ванільними ароматами і не хочете чогось занадто потужного, я вам його раджу. А ось якщо Треба було би порекомендувати ваніль на якусь особливу подію, але я люблю носити Vanilla Diorama від Dior, бо ну, це справді люкс, це дуже дороге звучання цієї ванілі. Це не проста ваніль, це складна композиція з ванілі, спецій. Тут ще є щось алкогольне, мені це дуже подобається. Я вже ж пачулі, які додають глибини і дуже дорогого звучання, але це, знаєте, не такий прям важкий ванільний парфум, бо є парфуми, які більш такі, ну, вони давлять. А цей справді елегантний і наче святковий, тому я його ношу тільки на якісь особливі події, бо звучить він дуже дорого. А ось парфум, який найкомпліментарніший з ваніллю в моїй колекції, ви знаєте, було його дуже легко обрати, хоча я маю, ну, найбільшу колекцію з ванільних саме ароматів, бо я обожнюю цю ноту, вона афродизіачна. І якщо ви хочете збирати компліменти і взагалі шукаєте компліментарний парфум, то я вам раджу звернути увагу на парфуми, в яких ваніль саме така домінантна нота. Ну, а я можу точно сказати, що Ваніль Абсолют – це мій парфумерний краш і точно магніт для компліментів, бо його здалека чують. Мене навіть зупиняли колись в Дніпрі і питали, що ж це за аромат. Він дуже стійкий, солодкий, загадковий. Мені подобається, що це начебто сиропна ваніль, але з додаванням спецій, тому вона не така банальна і дуже-дуже стійка, така насичена, я б сказала. А ось найсмачніша їстівна ваніль, я таке дуже люблю. Знаю, що не усім подобається ваніль, яка нагадує солодощі, але, ну, я думаю, для нас, ванільних фанатів, це якраз такий, знаєте, пік насолодження. І я дуже вам раджу, якщо ви полюбляєте саме їстівні ноти в парфумерії і обожнюєте ваніль, ви хочете просто максимум цієї смакоти, спробувати Дженні від Сора Дора. Слухайте, я закохалася в нього з першого ж разу. Якщо ви обожнюєте ваніль, я впевнена, він вам сподобається, бо це насправді десерт у флаконі навіть краще. Тобто це ванільний крем, карамель, якесь домашнє тістечко з яблуками, тільки щойно спечне, його хочеться з'їсти, і мені подобається його шлейф, він так довго тримається, це просто must have. Я маю для вас знижку. Потужний парфум, нішовий, гарної якісті, прям в нього все ідеально. А ось найкращий дюп, який дуже недорогий, хоча схожий на неймовірно такий, знаєте, нішовий парфум Італіка від Ксержофа, мій улюбленець. Я обожнюю його таку лактонний настрій, його молочний характер і контраст цих елементів і чогось більш такого з перчинкою. Ну, тобто там є шафран, але він, ну, не такий різкий, яким він часто буває. Коротше, у Fantasy Community Perfumes бренд з Техасу, є українське представництво, вони дуже недорогі, дуже раджу взагалі передивитися мої відео, по-перше, огляди на їх аромат. По-друге, спробувати оце, якщо ви тут через ваніль. Аромат називається Vanilla Sip Sweet Caramel, і він дуже схожий на, а вже ж, Італіку, яку я вам вже сказала, але він бюджетніший і він такий теплий, затишний, огортуючий, дуже носибельний. Мені дуже-дуже подобається цей аромат. Я його часами навіть наношу, коли вдома хочеться такого відчуття комфорту. Ідеальний варіант. А ось наступний парфум – це ваніль, яка викликає спогади. І також мені було неважко обрати парфум. Це для мене Hypnose від Lancome, бо він мені точно нагадує щось з минулого, а конкретно я б навіть виділила мої <laughs> останні роки в школи в Україні, якийсь 9 клас, боже, як я фанатіла за цим парфумом. Для мене це магія у флаконі. Отут насправді важко виокремити ваніль. В попередніх ароматах, ну, вона все ж таки відчутна була. Тут це, ну, мені здається, просто магічний феєрверк, дуже цікава, загадкова ваніль, повертає мене в дуже такий гарний час в моєму житті. Подобається мені, мені подобається, що його досі можна придбати, що вони його не зняли з виробництва. Бо так часами шкода, коли наші улюблені парфуми, з якими у нас стільки асоціацій, приємних спогадів. Боже, я от зараз нанесла цей парфум, ну це ж просто флешбеки. Ну, а останній на сьогодні це такий унікальний ванільний аромат. Якщо ви думаєте, що вже тестили ванілью в кожному виді прояві цієї ноти, і, можливо, ви не хочете цієї банальщини, ви хочете чогось такого цікавого, оригінального, я вам раджу ось цей парфум від Maison Rivage під назвою Vanille Riviera. Чому? Я вам зараз поясню. Дивіться, це дуже цікавий аромат, який справді відрізняється від більшості ванілі, яку я тестила, а я тестила, ну, майже все, що виходить, і все, що є, я ж кажу, просто схиблена на цій ноті. Чому це щось таке незвичайне? По-перше, вона доволі контрастна, тобто тут є ваніль, але до неї треба дійти, бо спочатку аромат розкривається зеленими елементами гальбаном, це дуже зелена нота, така трав'яниста, і, ну, справді він неймовірно хрумкий, зелений, прям вау, а потім проявляються квіти. Квіти тут насичені сонячною енергією, і потім вже в базі ми відчуваємо цю наповнену середземноморським вітром і енергією, може навіть така морська ваніль, але вона взагалі не якась водяниста. Тобто це абсолютно не схоже на класичну ваніль, на їстівну ваніль, навіть на флоральну ваніль, бо тут багато контрастів і ваніль тут відчувається. Це ванільний аромат, але з зеленими і такими дуже п'янкими флоральними елементами. І останній <laughs> бонусна категорія на сьогодні – це моє нове ванільне відкриття. І це для мене Explict Vanilla від Мансера, яка вже до мене їде, бо я не могла від неї відмовитися. Дуже класна ваніль. Взагалі Мансера і Монталь шикарно створюють ванільні аромати. І цей парфум мені показала Іра, тож я хочу її тегнути і побачити від неї добірку з улюблених ванільних ароматів. А від вас я сподіваюся отримати коментарі, відгуки, можливо, є питання, то пишіть. А вже ж мені цікаво дізнатися і про ваші улюблені ванільні аромати. І загалом, якщо у вас є запит по наступному контенту, пишіть. Ставте вподобайки до цього відео, таким чином алгоритм його трішки, іншим запропонує. Підписуйтесь на мій канал, донатьте на ЗСУ, це найважливіше. Та слава Україні! Па-па!